Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia or Colorado or something, I'm not really sure. Who needs details anyway. He's got a noodle stand down in Chinatown. That rat sold his last stir fry. I want you to take him out. If you need a piece, go around back of Ammunition opposite the subway. Sort yourself at a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's triad territory.
Як би сказали в Китаї, а я скажу привіт, бо я Даріус, і ми продовжуємо проходити Grand Theft Auto 3. І зупинилися ми на тому, що в прошлій місії ми мали взривати тачку одної не дуже приємної людини. А зараз наша місія полягає в тому, що ми маємо вбити Чанки Лі Чонга, який толкає наркоту місним бандам. Він принадлежить до групіровки Тріада, тому в нього буде дуже багато охорони. І після цієї місії ми не будемо дуже желательною особою на території Тріад. Зараз я їду в магазин зброї, щоб купити зброю, звичайно ж. І тоді можна буде спокійно їхати його вбивати. Місія не сама легка, бувало, що вона і вбивала на ній, але з часом, я думаю, я її проходив вже багато раз. Думаю, мене не завалять. Я пройду її з першого разу. Нам, по-моєму, пістолет уже відкритий в магазині.
Joey, tool you up.
Да.
Get round the back of the shop. I left you a nine in the yard.
Купимо трохи. Тупо, що тут треба постійно по декілька разів забігати і вибігати, щоб купити.
I don't need to see any ID. You look trustworthy.
Добре, думаю, 123 патрони нам вистачить. А тепер просто сідаємо в машину і поїхали в район Чайнатаун, де він якраз і займається своїм незаконним промислом. В нього буде, ще раз повторюсь, дуже багато охорони, і з цього він ще буде тікати на тачці. Тому бажано зробити це якось швидше. Я, напевно, припаркую тачку з тої сторони і проб'ємо заодно колеса. Ось його машина. Це Регіна, по-моєму. Ой. Блін, тільки не зараз. Ось наш сам Чанкі Лічонг. Опа, він не в ту сторону побіг. О! Блін! Нечесно! Блін, ще й мінти, ну це вже...
Чорт, я знав, що так піде. Знав, що піде все не так. Не може так бути. Добре, тепер нам треба його догнати. Я то думав, що він на Регіну ту сяде, червону. Добре, нічого. Зато у нас велика вантажівка, а в нього всього лише легкова машина. Справимося ми з ним зараз швидко. Ех, було б в мене більше патронів до мікро-ППшки. Таких трохи жалко тратити, але напевно прийдеться. Добре. Чорт, я, по-моєму, забув як стріляти з вікна. Так, він, машина горить. Блін, він далі тікає. Ох, зараз буде тобі дорога смерті. Не втечеш далеко з автостазаду. І нам лише треба його задавити, і місія буде пройдена. Що ж, дякую за перегляд, місія пройдена. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і па-па, і сподіваюсь, вам сподобалось.